Сьогодні тут тихо і неймовірно красиво. Природа Поліського краю заворожує і на якийсь час спонукає забути про ту страшну подію, яка сталася 26 лютого 2022 року. На цьому місці, на території Народицької громади, окупанти розстріляли поліцейський автомобіль. Тоді загинуло двоє офіцерів – майор поліції Володимир Солодчук та майор поліції Іван Гераїмчук. Ще троє, серед яких представник громадського формування, отримали поранення. Серед них і дільничний Владислав, який з болем пригадує той день.
Під'їхавши до населеного пункту, ми залишили автомобіль на узбіччі дороги. В цей час з цієї сторони, там де знаходиться пожежна вишка, виїхав автомобіль мені невідомої марки.
Третій день війни окупанти вже на території Житомирської області. Про це на лінію 102 надходить повідомлення.
Там є повідомлення від нам, від місцевого населення, що якась невідома особа безпосередньо на вежі телефонного зв'язку, що то моргає фонариком бік Радчі, яка вже на той час була окупована.
Ризикуючи власним життям, поліцейські їдуть на виклик.
Після того, як ми виїхали, виходить, на цю дорогу з населеного пункту, побачили стопи автомобіля, який рухався в метрів 70-100 попереду нас, і з задньої ляди відкрився вогонь. Самим першим загинув Володимир Петрович, він отримав кульове поранення в голову. І смерть йому наступила відразу, і з-за цього автомобіль став некерованим, і ми злетіли у водойму. Дядь Ваня, який сидів справа з мене, він, виходить, відкрив праву двірку, і більше всього, що він загинув уже, ну, цей час по нам стріляли, і коли він вилазив, то також отримав кульові поранення. Але про це вже я вже дізнався, коли нас забирали.
У розмові Влад називає колег неофіційно, а так, по-рідному. Каже, саме завдяки йому, загиблому дядьку Івану, він став поліцейським.
Дядь Ваня, це Гераїмчук, який загинув, більше всього, що оце він і спонукнув на те, що я пішов працювати в поліцію. Так як на той час я ще був маленький і постійно бачив, що він там приїжджає на поліцейській машині, а він жив напроти нас. І оце ж я захотів і пішов, і попрацював ще деякий період.
Погано, що не так багато, як хотілося, але все ж.
Про те, якими відданими своїй професії були правоохоронці, згадує і їх керівник.
Це була моя опора і, скажімо так, підтримка у всіх питаннях, тому що що Володя, що Іван, вони знали абсолютно всіх людей, Народич у нас невеликий край. От вони знали абсолютно всіх людей, вони абсолютно знали, хто, що, де, чи як, чим займається, от, і як з ким розмовляти. От є були такі випадки, що, наприклад, якесь повідомлення, ми з Володя, це я пам'ятаю, крадіжка була, ще безпосередньо тільки Вова глянув, хто заявив, заявник безпосередньо. Володя каже, їдемо туди і туди, тобто я знаю вже, хто викрав, то що я знаю, хто з ким він спілкується. Поїхали, так воно і
Після страшної події жителі маленького селища почали жити в страху. Правоохоронці також не знали, що чекатиме на них у майбутньому, але ніхто не залишив своє робоче місце.
було.
Хтось покинув вас?
Ні одного. Всі залишились.
Про загиблих колег згадують щодня. Кажуть, їх досвід, виваженість та мудрість допомагають в роботі сьогодні.
Дуже жалко, дуже жалко, що втрачаємо таких людей під час цієї загарбницької війни.
Усі ризики професії поліцейського Владислав відчув на собі. Після реабілітації він знов приступив до своїх обов'язків. Хіба можна зрадити мрії? І тим, хто були для нього наставниками, і хто нині на небесах. Вічна та світла пам'ять героям.